Привіт всім! Вже за декілька днів ми з вами вступимо у новий 2017 рік. І окрім того, що маємо підбити підсумки цього року, подивитися, що нам вдалося, а що ні, і скласти карту бажань на наступні декілька місяців, я пропоную подумати про новорічні подарунки для наших батьків. Моя амбіційна подруга сказала, що подарує своєму татові автомобіль, а інша сказала, що порадує маму турне по європейських країнах. Якщо ж таких коштів наразі немає, то пропоную один дуже старий, але дуже дієвий метод – це подарувати емоції. Як це робити? Сідаєте напроти тата чи мами і питаєтеся: дорогий тату, що тобі приносить дуже приємні емоції? Наприклад, тато каже: ну пам'ятаєш, я тобі розповідав, що колись бабуся подарувала мені коньки, і я таке щастя, таку радість відчував від того, що катався з хлопцями на коньках. І ось ви вже й придумали подарунок. Берете тата, йдете з ним на каток і відчуваєте надзвичайно приємні емоції. Чому це важливо? Ми з вами ще й беремо дуже важку тему, коли батьки після розлучення. Отже, їм потрібно відправити їх у часи дитинства, коли вони були щасливі, коли вони були дуже задоволені, а це можна зробити, власне, через емоції. Які можуть бути наслідки? Ви знаєте, дуже різноманітні. Ну, просто гарні емоції, просто усмішку, просто адреналін і не знаю, і одні розмови про ваш подарунок, це я вам гарантую точно. А ще я переконана, що в багатьох випадках батьки згадають свої дитячі мрії, свої дитячі забаганки і, можливо, навіть задумаються відкрити свій власний бізнес, відкрити каток у вашому місті, чи відкрити свій сирний завод, чи ще щось. Тому що емоції, вони дарують надію, вони дарують світло. І ви будете щасливі від того, що ваші батьки усміхаються, а вашим батькам такі емоції дадуть надію на майбутнє, дадуть можливість рухатися вперед, дадуть, можливо, шанс здійснити мрію, про яку вони забули. Тому що перше вони одружилися, потім вони розлучилися, потім вони думали про ваше виховання. Отже, не думайте дуже про ціну подарунку, думайте про емоції, думайте, що і які наслідки принесе те, що ви хочете запропонувати своїм батькам новорічну ніч. Дайте їм можливість відчути себе бажаними і любимими в цей важливий новий рік півня і подаруйте йому такі барвисті емоції, як пірячко на хвості півника. Отже, бажаю вам продуктивної розмови, аби ви зрозуміли, що насправді порадує ваших батьків, а потім отримуйте просто задоволення від тих наслідків, які принесе цей подарунок. Па-па!